Щойно ми закінчили першу трансплантацію серця в місті Суми. Зупинили тільки що штучний прообіг. Серце йде само. Тиск 90. Це відео опубліковане директором інституту серця Борисом Тодоровим. Цими вихідними команда фахівців інституту прибула до Сум разом із пацієнткою, якій вони пересадили серце. Є розряд. є Дік. Хорошо, пішло серце. Ми не могли забрати серце до Києва, бо ішемічний час був дуже великий. Тому ми привезли свого реципієнта в міську лікарню і зробили першу трансплантацію в місті Суми. Моє вітання всім сумчанам і нашим колегам. Донором стала пацієнтка лікарні, яку минулої п'ятниці сюди привезли з інсультом. Донор до нас потрапив у п'ятницю, потрапила вона ну, ургентно в екстреному порядку з великим крововиливом, який був несумісний з життям. Донору було 44 роки, були всі обстеження проведені, було зроблено ОЗі всіх органів, і ну, нирки підходили для пересадки, для трансплантації, і серце було також підходячим, тобто воно було здоровим. Операція тривала близько п'яти годин. Свою пацієнтку фахівці інституту забрали на відновлення до Києва. Окрім серця, сумчанка стала донором двох нирок, які пересадили вже у столиці. У центральній міській лікарні для роботи з трансплантацією органів створили консиліум лікарів, які виконують усі необхідні процедури згідно законодавства. Одна з умов говорить медична директорка лікарні Світлана Крячко, встановлення діагнозу смерть мозку. Уже в даному випадку тоді ми повідомляємо. Родичів, які є у пацієнта, що зафіксована смерть мозку, що означає, що, на жаль, людина вже померла і лікарі вже не можуть нічого зробити. Тобто до цього всі наші зусилля направлені на лікування людини, але в даному випадку смерть мозку вже це необоротний процес. Окрім цього, аби людина стала донором, необхідна згода рідних людей. Згоду підписує хтось один, але він має право повністю спілкуватися з усіми ну, своїми кровними родичами. Це дуже важкий, тяжкий крок для людини, для дитини, тому що кожен із нас ну, він розуміє, ну, як я можу там віддати щось своєї матері, батька ще. Але дитина прогресивна, вона розуміє, що одне життя. Може врятувати ще трьох найбільша категорія пацієнтів, які можуть стати донором, це хворі з інсультами. Завідувачка інсультним відділенням Олена Кучерявенко має стаж роботи понад 20 років. Розповідає, це захворювання має високу смертність. Якщо мозок дуже вражений інсультом, територіальний інсульт, геморагічний інсульт, коли хворих привозять у комі, ми не можемо спасти життя. але робимо все можливе для цього. Зараз у нас з'явилася можливість і шанс дати друге життя людині. Ну якщо вона буде донором і передасть частку себе іншим людям. Проваджувати трансплантологію у закладі, за словами директорки лікарні Валентини Домінас, почали два роки тому. Нині мають команду та впорядковану документацію. На підготовку у нас пішло півтора року, і серйозне з першим серйозним таким кроком, це у вересні минулого року. було, ми у нас в лікарні вперше було проведено забір органів. Від померлої людини. Це були дві нирки. Заклад має договір з інститутом серця на сьогодні, за словами Валентини Домінас, на базі лікарні відібрали у донорів вісім нирок. Наступним етапом має стати забір печінки. Катерина Гладенко, Віктор Лавченко Суспільне новини Суми.